До фотографа прийшла група китайських студентів фотографуватися на документи. Десь на 10-му китайці фотограф подумав, що раз вони всі на одне обличчя, то можна далі не знімати, а зробити одне фото на всіх. Прийшов час отримувати фото. Один із цих студентів подивився на фото і каже: «Це не моя». «Як не твоя?» – дивується фотограф. «Обличчя твоє?» «Обличчя моє, сорочка не моя». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка миє підлогу, чоловік із пультом сидить у кріслі та бездумно перемикає канали. Дружина звертається до нього. «Підніми ноги, Андрію, я витру підлогу». «От бачиш, Таню, ти без моєї допомоги не можеш навіть підлогу вимити». Мойша купив за $100 віслюка у старого селянина. Селянин мав привезти йому осла наступного дня. Селянин прийшов, як домовлялися, але без ослика. «Вибачте, але віслюк помер». «Ну тоді поверніть мені 100 баксів». «Не можу, я вже їх витратив». «Добре, тоді просто залиште мені віслюка». «Але що ви будете з ним робити?» – запитав старий. «Я розіграю його в лотерею». «Але ви не можете розіграти в лотерею дохлого віслюка». «Можу, повірте. Я просто нікому не скажу, що він не живий». Місяцем пізніше селянин зустрів Мойшу. Що сталося з тим мертвим ослом? Я розіграв його, як і казав. Я продав 500 лотерейних квитків по $2 за штуку і в результаті отримав $898 прибутку. І що? Ніхто не протестував? Тільки один хлопець, той, який виграв осла. Він дуже розсердився, ну, то я просто повернув йому його $2.